Вітаємо! Сьогодні ми спробуємо розібратися з Псалмом 37, точніше, з його першими 20 віршами.
Так, це текст, який традиційно приписують Давиду. Дуже цікавий.
І він торкається, знаєте, такої непростої теми, чому ті, хто чинить зло, ну, часто виглядають такими успішними.
Саме так. Це вічне питання, правда?
Як реагувати, коли бачиш, що несправедливість ніби перемагає?
І псалом, здається, дає відповідь. Спробуємо знайти там якусь практичну мудрість.
О, так, і відповіді там доволі, ну, скажімо, несподівані, особливо на початку.
Так, починається ж одразу з такого, майже наказу. «НехайТебеНеДратують ті, що ЧинятьЗло». І ще «не заздри тим, що ЧинятьБеззаконня».
І це, погодьтеся, дуже важко виконати. Людська реакція ж яка? Роздратування, заздрість.
Абсолютно.
Але як текст допомагає з цим впоратися?
А він одразу пояснює, чому не варто. Дивіться, БоЯкТрава, вони НезабаромБудутьСкошені і зів'януть.
Тобто це про тимчасовість.
Саме так. Це не просто пророцтво, це психологічний інструмент. По суті, не дозволяй їхньому тимчасовому успіху руйнувати твій спокій. Фокус на собі, на своїй цілісності.
Цікаво. Тобто це не пасивне очікування, мовляв, почекаю, поки їх скосять.
Ні-ні, це активна позиція, захист свого внутрішнього стану, і далі ж ідуть заклики до дії.
Так, от вірші 3-5. НадійсяНаГоспода і ЧиниДобро, ЗберігайВірність, веселися в Господі, ДоручиГосподу СвоюДорогу.
От бачите, поєднання довіри, надійся, доручи, і конкретної дії – ЧиниДобро. Це не заклик сидіти, склавши руки.
Але чи не виглядає це, ну, трохи як сліпа віра? Навколо ж очевидна несправедливість.
Не зовсім сліпа, я б сказав. Веселися в Господі – це ж про знаходження радості та сенсу незалежно від обставин. У стосунках з Богом, у власній праведності. Зверніть увагу, виявить. Це про кінцеву ясність, не обов'язково миттєво. І поради у віршах 7-8 «БудьСпокійним, СтримайсяВідЛюті». Це знову ж про внутрішній стан.
Бо гнів, як там сказано.
Лише провадить до зла. Тобто злість на чуже зло може зруйнувати тебе самого.
І тут ми підходимо до цієї, мабуть, найвідомішої обіцянки. Вірш 11. «Лише лагідні успадкують землю». Ну, от як це розуміти? В житті ж часто навпаки напористі, агресивні успадковують.
Дуже слушне питання. Ну, по-перше, це прямий контраст із долею злочинців, які, як сказано у вірші 9, будуть знищені.
Тобто їхній шлях – це глухий кут.
Саме так. А по-друге, успадкують землю – це ж, можливо, не лише про квадратні метри. Може, це про стійкість, про довготривалий вплив, про внутрішній мир, безпеку в Божому плані.
Тобто це інше розуміння успіху.
Цілком можливо.
Лагідність тут – це не слабкість, це скоріше сила духу, яка не ведеться на провокації зла, не відповідає злом на зло.
У тексті ж і дії нечестивих дуже яскраво описані. От вірш 12 «Виношує зло на праведного, навіть скрегоче зубами».
Так, або 14-й. Добувають меча й натягують лука свого, щоб уражати бідних і нужденних. Картина досить похмура.
Але потім раптом вірш 13 «Господь посміюється з нього». Як це? Бог сміється над злом.
Це цікавий образ. Я думаю, це не зловтіха, це скоріше сміх з позиції вищої перспективи. Бог бачить їхній кінець, розумієте, бачить неминучість їхнього провалу.
І це підтверджує 15-й вірш «Їхній меч вразить їх же серце, а їхні луки будуть поламані».
Точно. Їхня ж зброя обертається проти них. І це все протиставляється Божій підтримці праведних. Вірш 17. Сила нечестивих буде зламана, а праведних зміцнить Господь.
Навіть матеріальні речі переосмислюються. Вірш 16. «Те маленьке, що є у праведного, краще, ніж великий достаток багатьох нечестивців».
Власне, якість, стабільність, Божа підтримка – це цінніше за багатство, здобуте неправдою.
І далі ця тема Божої турботи розвивається. Вірші 18 і 19. Господь піклується життям невинних, їхня спадщина зберігатиметься вічно, вони не будуть осоромлені в лиху годину.
Це обіцянка стабільності, безпеки саме для праведних, навіть у скрутні часи.
А для нечестивих фінал у вірші 20 – повне зникнення, як краса лугів з димом звітріють вони. Дуже сильний образ.
Так, образ диму підкреслює їхню ефемерність, несуттєвість у довгостроковій перспективі, попри тимчасовий успіх.
Отже, якщо підсумувати, цей уривок Псалма 37 – це не просто заклик терпіти, це радше такий собі посібник.
З духовної стійкості, можна сказати.
Так. Як зберегти себе у світі, де зло часто здається сильним? Стратегії довіра, відмова від заздрості та гніву, фокус на добрих ділах.
І віра в кінцеву справедливість, де вірність таки винагороджується, а зло веде до самознищення.
І знаєте, залишається питання для роздумів.
Так.
Як оця давня мудрість про терпіння, про довіру в вищій силі, як вона взагалі вписується в наш сучасний світ, де всі прагнуть негайних результатів, швидких перемог?
Цікаве питання. І ще одне, пов'язане з цим. Що сьогодні може означати оця обіцянка успадкування землі лагідними? Можливо, це про якийсь зовсім інший вид сили та впливу, ніж той, до якого ми звикли. Про це варто подумати.